Це Суспільне. Говоримо з гідом Андрієм Павляшиком, який третій рік на Волині розвиває проєкт «Екскурсії з істориком». Привіт!
Доброго дня.
Ви розповідали, що для вас прогулянки – це така собі в певній мірі медитація. Як вам локація сьогоднішня, територія Луцького замку, підходяще місце для медитацій?
Луцький замок – це одне з найулюбленіших місць для прогулянки і для відпочинку, такого релаксу, тому що, не дивлячись на те, що тут постійно якісь екскурсії проходять, тут дуже спокійна і затишна атмосфера, тому я тут люблю відпочивати, причому в різних місцях. Що цікаво, що в Луцький замок він в різні періоди буває різним. Десь спокійно, десь з'являється якась думка активно щось розвивати, а десь з'являється ідея про те, як провести той чи черговий захід.
Третій рік повномасштабної війни. Чи українці більше почали цікавитися історією і своїм минулим?
Що в нас вартого і цінного було? Навесні минулого року просто був такий вибух запиту людей десь поїхати по Волині, по маловідомих місцях для того, щоб дізнатися більше.
Після повномасштабного вторгнення через кілька тижнів ви вирішили продовжувати проводити екскурсії. Одразу провели безплатну екскурсію, щоб люди трішки емоційно розвантажилися. Тоді, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят людей прийшло. Чи з того часу змінився зміст екскурсій? Чи ви якось пов'язуєте реалії сьогодення з минулим, проводите паралелі?
Паралелі вони завжди присутні. Як воювали з московитами триста, п'ятсот, сімсот років тому, так і воюємо зараз. І як були герої в свій час, так герої є і зараз. Як змушені були люди в свій час кудись переїжджати від тої війни, так воно було і зараз. І мені здається, що якісь основні наративи, вони нікуди не ділись.
Щодо самих екскурсій, які форми є проведення екскурсій? Формати які?
Буває екскурсія на дві години, там, ознайомча з Луцьком або якимсь цікавим маршрутом. А буває одноденна якась виїзна екскурсія. Бувають заходи, пов'язані, наприклад, з кулінарною тематикою, з тим, що, наприклад, їли там в Східній Європі або в Луцьку, або на Волині якийсь там період часу назад. Одного разу мене попросили на день народження дівчинці шостий клас чи п'ятий, а можна зробити Гаррі Поттера? Я сказав, добре, зробив їм квест по старому Луцьку про те, що б робив би Гаррі Поттер з нашими князями в той час. Було дуже прикольно. Я пам'ятаю, там було купа коментарів, бо я там ще дітям грамоти вручав від Грифіндор факультету, і хтось каже, можна для дорослих таке провести? Кажу, та будь ласка.
Скільки загалом у вас є таких різних маршрутів? Підраховували?
Не підраховував, тому що постійно маршрути я додаю нові. Є, по яких ми їздили не раз і не два, або ходили, так і щось нове з'являється, бо люди хочуть побачити щось нове. Це не просто поїхати десь, а відкрити от навіть ті самі клієнти. Ми поїхали один напрямок, ми поїхали на десять кілометрів в бік, побачили інші об'єкти. Виїзних кількаденних у мене десь близько п'яти маршрутів. Одноденних то набагато більше. А Про місцеві, то по місту я взагалі мовчу, тому що тут можна варіювати історії, локації.
Яке місце варто відвідати на Волині? Може, навіть хтось із волинян не був.
Обов'язково треба поїхати в мій рідний Ковель, щоб почути ті історії, які там були, які я навіть не знав в свій час, і для мене це було шоком. Можна поїхати, наприклад, в Луків чи Любомель, в яких збереглися архітектурні пам'ятки часів там короля Ягайла. Можна поїхати, ну це більш-менш відомий маршрут Кисилин-Загорів, де була відома Кисилинська академія чотириста років тому, і люди з'їжджались з усієї Східної Європи, щоб там навчатись. Або можна заїхати в Загорів і розповісти про історію кохання звичайного волинського шляхтича, ще тоді не гетьмана Івана Мазепи з місцевою там дівчиною. Тому справді тут для мене цікаво відкривати те, що є поруч і про нього не знають. І є на це запит.
Ви якось розповідали, що у вас були люди на екскурсії, які <laughs> навіть не знали, що у Луцьку є замок. Вони були здивовані такій красі. Як думаєте, з чим може бути пов'язане те, що замок, який має багатолітню історію, і ну, українці не знають, що таке є?
Дуже проста причина: в нас не був популярний внутрішній туризм, але вона є таким наслідком більш глибоких і масштабних, на мою думку, процесів того, що нам же ж не одне десятиліття пропагували і насаджували, що в Україні нічого цікавого немає, що та сама Волинь – це невеликий там сільський, сільський регіон, така геть забита провінція, що чого там вивчати своє минуле в контексті якоїсь там оригінальності чи автентичності, коли краще поїхати там в Москву, наприклад, чи ну, в Київ, наприклад. Людей не стимулювали знати своє минуле. А своє минуле, воно навколо нас. Здається, це були з Запорізької області туристи, і вони такі, кажуть, ми коли почали складати маршрут на, на Волинь, ми думали поїхати там Зимне чи тунель кохання. І тут, каже, відкриваємо Луцьк, що є замок, і коли вони приїхали в Луцьк, вже потім до них дійшло, що ж той замок на двохсотгривневій купюрі зображений. Такий, нічого собі історія. А коли їм розповідаєш про з'їзд європейських монархів, то вони такі, ого, каже, а нам цього ніколи не говорили. А, а на що нам було говорити, коли в нас була абсолютно інша пропаганда в часи радянсько-російської окупації? Внутрішній туризм двадцять років тому, Крим, Карпати, грубо кажучи. Зараз це, мені здається, іде запит на, від народу все більше і більше. І я сподіваюся, що воно буде відкриватися, і в нас вже не буде такого періоду, що ми не будемо знати своє минуле, а будемо гордитися тим, що в нашому тому чи іншому селі чи містечку народився якийсь граф чи збудували якийсь палац.
До вас на екскурсію з яких областей приїжджають українці? Чи, може, іноземці?
Зазвичай схід і південь, які зараз намагаються після тих постійних бомбардування знайти тихе місце. Словенія були, я пам'ятаю, іноземці.
Були німці, це під час вже повномасштабних бойових дій.
Після повномасштабної війни що змінилося у вашій роботі?
Я вже думав, що це буде крайня моя екскурсія, я буду закривати цю тематику, бо війна, ну які екскурсії? А мені потім сказали, каже, це як терапія, це дуже допомагає. І воно надихнуло. І воно якось йшло одним за одним, одним за одним, екскурсія за екскурсією. Я бачив віддачу, а віддача людей – це найголовніше. Я жартую, що фінанси – це супер, але вдя-, вдячний погляд людини в кінці екскурсії – це, це бальзам на душу. Більше стало розвиватись в тому плані, що люди місцеві почали питати, слухайте, а, а справді таке в нас є? Кажу, є, а давайте поїдемо, а давайте. Починався з терапії для людей, а став не просто терапією, а пізнанням себе навколо, свого світу навколо, своєї землі і через це знайомством з самим собою. Бо як я люблю говорити, коли ти дізнаєшся, що ти народився на землі, яка дала не одну потужну постать в історії не лише України, а й Європи, то це змінює трохи тебе всередині. Ти такий вже випрямка інша. І оце якась там королівська корона вже як мінімум біля тебе.
Що особисто ви за цей період переосмислили?
дев'яносто дев'ять відсотків фактів, які, як я кажу, сенсаційні, я відкрив для себе з історії Луцька, Волині, України і ролі України в світовій історії або в європейській історії, я дізнався за останні три роки. Наприклад, для мене було взагалі біла пляма, умовний період, там закінчилась Київська Русь, з'явились козаки, ну, які, щось там було незрозуміло. І я такий, коли почав це більше вивчати, в нас було так багато князів, в нас в кожному, там, грубо кажучи, третьому селі був палац або якась династія з'явилась. А, а наші правителі впливали на життя сусідніх держав. Мій улюблений факт. В ході приватного походу князів Вишневецьких ми посадили нашого хлопця в Москві на престол. Боже, як же це прекрасно. Це треба було в цьому ключі відкривати самому і, і, і доносити людям. Я знаю, що мене інколи може на екскурсіях заносити, і, і те, що науковцю зрозуміло, то простій людині не до кінця ясно. І мені кажуть, так, Андрію, давайте з цими всіма Ізабелами і королями ми зупинимося, і ви якось е, легше скажете. Вони були круті, кажу, да, вони були круті, все, супер.
Люди, які до вас приходять, це діти, підлітки, пенсіонери. Хто ці люди?
Найстаріша група була, це, здається, спілка в'язнів нацизму. Люди, хлопці і дівчата віком сімдесят п'ять плюс, як я жартував.
А наймолодше це мене був перший, другий клас. Закінчується екскурсія. Боже, як же ж було цікаво, можна вас там обійняти? Такі, а, да. Ось воно щастя, того, що діти такі, вони потім, коли з тобою навіть здороваються на вулиці, ти розумієш, от, вони запам'ятали. Чи тебе, чи те, що вони від тебе якісь там отримали магнітики чи плюшки, подарунки.
Зацікавити сучасних дітей це важко. Як вдається тримати увагу, зацікавити, щоб не побрали всі гаджети, не порозходилися.
Намагаюся зробити їм це вигляд квест або гри. А, тобто, щоб вони, наприклад, розбилися на команди, і там з якоюсь періодичністю в п'ять-десять хвилин було запитання, і за правильну відповідь ви отримаєте там золоту монетку, а в кінці ми порахуємо, хто з вас найкращий. І вони тоді такі, ага, от ми прокинулися, от нам щось там зараз дадуть, і а що нам...
Інтерактив такий виходить.
І да, інтерактив.
Пропоную нашу розмову продовжити ще в одній перлині Луцька – підземеллі.
Згоден. Згоден. Ідемо.
Під час інтерв'ю тривога почалася, якраз підземелля буде у нас чудове місце для того, де ми зможемо продовжити роботу. Давайте трішки про особисте поговоримо, познайомимо глядачів з вами. Розкажіть, звідки ви?
Я сам з Волині, я з, з Ковеля закінчив наш історичний факультет, а потім трохи поїздив по Східній Європі і кілька років пропрацював екскурсоводом в Криму до окупації. В двадцять першому році я їхав назад. Я їхав, точніше, на заробітки в Польщу. Коли почалася окупація, залишився в Луцьку.
Ваша дружина досі в Криму, немає можливості повернутися, приїхати до вас?
Сімейні обставини в неї просто мама не трансплантабельна, і вона змушена бути там. Треба розуміти, що люди говорять там е, те, що їм насаджують. Що цікаво, у них, у них в ЗМІ взагалі про якісь поразки а, або, наприклад, ті самі бомбардування Криму не говорять. Змінюється з курортного містечка на містечко, яке виживає. Стало затхлим, замкнутим невеликим селом, яке виживає. От затхлим, коли аж повітря стоїть, і такий болото, от болото болотисте.
Репресії є від росіян?
Активістів, зокрема татар, я знаю, що да, там арештовували. Ті, хто не могли виїхати, я знаю таких, маю таких знайомих, там вони просто мовчать. Можна опинитися в лісі потім, тебе ніхто не знайде.
Коли ви приїхали в Луцьк, який був контраст у вас з Кримом?
Переїжджаєш кордон, Адміністративний Крим України, такий, боже, вдома, аж легше, там можна, можна себе не стримувати. Ти контролював, що говорити, що думати, як висловлювати свої позиції.
Як місто змінилося?
Все змінюється, щось на краще, щось на гірше.
А що зникло з того, що за чим сумуєте?
Ось тут неподалік була дерев'яна, дерев'яний маєток дев'ятнадцятого століття між замком і замковою площею. Я його пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я в нього заглядував, мені було цікаво, що ж там було всередині, і уявляти, як там люди жили. І потім я приїхав в Луцьк, я прожив якийсь період часу, ну, я частково це списую на війну, а потім якийсь момент такий, а що там за пустир? Там же щось було. І я коли згадав це там через рік-півтора перебування тут такий, як я міг його забути? Оце от місце дуже... Мені так було шкода нього, щоб воно знищене.
Ви казали, що історія рухається по певній спіралі. Є така думка, що можете як історик спрогнозувати?
Як казав Вінстон Черчилль, здається, я вам обіцяю важкі часи. От, але вони будуть варті нашої перемоги.
Ви коли повернулися сюди з Криму, розповідали, що Крим досі дуже глибоко у вашому серці, що це одне із місць, як ніби друга ваша домівка, яке закохало просто в себе. Кілька слів розкажіть про це.
Я пам'ятаю той світанок, я пам'ятаю ті відчуття. І я хочу, щоб воно знов було потім в мене. Але я якось морально готуюсь до того, що воно буде абсолютно іншим.
А звідки у вас загалом взялася, взявся інтерес до історії, до свого минулого?
Наскільки я пам'ятаю, десь в шкільних, в шкільні роки я прочитав книжку про древні цивілізації, вона мене просто неймовірно вразила. І я просто не знав, що мені більше подобається – копатися в минулому, досліджувати все, що було раніше, чи мандрувати.
У вас є ще одне захоплення – фотополювання.
Це взагалі для душі. Я ніколи...
От бачу, очі загорілися одразу, одразу.
<laughs> Це настільки було несподівано. Тобто я любив в якийсь момент я, ну, зробити фотографії для своїх екскурсій, це ще було навіть до окупації Криму. У мене навіть була сторінка, де я викладав якісь фотографії, і воно просто стало в звичку фотографувати і писати те, що побачив, як для себе, так і от звіт для екскурсії. Ми поїхали туди, ми побачили те. І для мене справді було несподіванкою, коли е, почали казати, Боже, вам треба робити фотовиставку, е, прекрасні фотографії. Те, що мені подобається, те, те я фотографую і викладаю. Буває таке, що я цілеспрямовано, я дивлюся прогноз погоди, завтра сонце, треба встати в п'ять, щоб до шести добратися до оглядового майданчика, сфоткати той майданчик, на якому ти вже був сотні разів, але раптом сьогодні було трошки щось по-інакшому. Я радію тому, що це тішить людей.
Що в об'єктив фотоапарату бачите у Луцьку те, чого бракує, що потрібно доробити?
Я не неправильний патріот Волині і міста, того що я мав би по-хорошому фотографувати і, наприклад, ті самі смітники. Інколи ти підходиш до замку з тієї сторони, дивишся, там прямо під вежею лежить купа сміття. Найболючіше для мене – це недбалість по ставленню до рідного міста. Були зауваження, були дуже цікаві журналісти наші українські, які працюють в США, вони сказали, вам не вистачає, щоб стара частина міста працювала як стара частина міста. Не обов'язково робити тут мега-ярмарки і повторювати долю якогось великого там Краків, Барселона чи Париж, але зробити, щоб максимально якісно ці місця приносили профіт Луцьку.
А от ця локація підземелля користується попитом.
Та яка тут зроблена краса в часи війни?
Цікаво?
Причому, що воно ж орієнтовано на різні категорії людей. Там для дітей, там для дорослих, там кімната з привидами. Тому не було такого, щоб вийшли з підземелля і сказали, ну таке. Виходять всі, вау! Це круто.
Луцьк, який на колір, на смак, на відчуття.
Він мені зелений. Він мені свіжий, він мені такий якийсь, причому як віковий дуб. В травні, в червні такий от зелене яскраве листя.
Старезний, але міцний.
Старезний, але міцний, да, і під тим дубом ще лежить щит з мечом, і може, якщо що, дочекатися свого князя, який розкаже, хто тут господар. На смак він дуже витриманий, і з нотками чомусь вишні і якоїсь інтриги. Не знаю чому. А на відчуття він надійний.